Доброго дня, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Маленький хлопчина в сірій кожушині. По дворах літає, крихти збирає. Правильно, малята, це горобець. Сьогодні я вам розповім багато цікавого про цю маленьку пташку. По-своєму вона дуже гарна. Чорні плямки, коричневі смужки, черевце білувате. Візерунок дуже симпатичний. Горобець пташка самостійна, але ображати себе ніколи не дасть і голодною ніколи не залишиться. Так скажіть, малята, який на вигляд горобець? Вірно, він має чорні плями, коричневі смужки, а тулуб біловатий. А чим живиться горобчик? Горобчики дуже полюбляють збирати у дворах крихти, а також збирати маленькі зернятко та дрібних комашок. А зараз, малята, я вам пропоную прослухати розповідь про розумну пташку. Слухайте уважно. Під дахом було гніздечко горобців. Там сиділо кілька пташенят. Одне з них вивалилося на землю і сильно розбилося. Спочатку воно лежало без руху, але раптом горобчик прокинувся і пискнув. До нього підлетіла пташка. Вона помітила, що її пташенята впало під деревце. Воно не вміло літати і вибратися теж не могло. Пташка відшукала соломинку і принесла її у своєму дзьобі. Горобчик схопився за неї, і пташка витягла його. Ось скільки розуму у маленької пташки.
Ось така цікава розповідь про пташок. І треба, малята, запам'ятати, людина повинна ставитися до птахів і тварин дбайливо, допомагати кожному, хто цього потребує. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.